Слава Україні, шановні друзі! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. Професійне бджільництво за умілої постановки і організації праці – це завжди позитивний результат. І я буду вас зараз знайомити із тими окремими роботами, які знаходяться у ланці загальної системи виконання робіт на нашому пасічному господарстві. І зрозуміло, що від того, наскільки якісно ви продумали і пропланували зимові роботи і зуміли їх якісно і вчасно виконати, залежить результат майбутнього вашого сезону. Тому працювати зимою потрібно не менше, ніж літом. А на практиці часом виходить, що ще більше, ніж літом, оскільки ми завідомо готуємо успіх сезону і виконання тих планів, які ми попередньо вже собі склали на сезон саме в зимовий час. Я зараз продемонструю вам різні види конструкцій із метала, які ми виготовляли цієї зими планово, для того, щоб забезпечити збільшення наших виробничих можливостей на господарстві. Ми виготовили три види конструкцій з металу, які дають нам ну, додаткові можливості в наступному році розташовувати і бджолині сім'ї на цих трансформерах, модулях, і розташовувати нуклеуси, і, відповідно, розташовувати отводочні вулики, які у нас є чотирьохрамкові, вже відомої конструкції, будь-де, на будь-якому точку, без будь-яких зусиль. І тому ми розробили, зокрема, одну із конструкцій от таких от підставочок для використання фактично у різних напрямках. Так? Ця підставочка дає можливість нам розташовувати, перш за все, по два ящики для формування відводків чотирьохрамкових. Розмір цього каркасику, так, підставки, він дозволяє розташувати на ньому і нуклеусні наші вулики також. І за великої проблеми і потреби ми можемо на ньому розташувати навіть наш класичний вулик на дванадцять рамок, оскільки розмір цієї підставочки дозволяє це зробити. Ну от, можемо побачити і продемонструвати я можу, як працювати буде наша оця підставка, універсальна для різних напрямків роботи. Зокрема, наприклад, оці нуклеуси на навіть маленьку рамочку, вони тут чудово, значить, розташовуються. По один, звичайно, такий нуклеус на чотири вильота буде знаходитися відповідно на такій підставці. Всі нуклеуси у нас вже почищені, продезінфіковані. Профілактика абсолютно якісно проведена. Чекають, відповідно, вже сезон. На цю же саму підставку Можна розташовувати по два такі ящики на чотири, відповідно, теж маткомісця. От. Раз, два, три, чотири. По два. Для того, щоб забезпечувати обліт маточок і формування, перш за все, звичайно, планове відводків. Теж зручно буде дуже. Ну і останнє, це як програма максимум. Розташовувати ми можемо на цих підставочках навіть вулики на дванадцять рамок. Отак корпус, кришка. Ну, демонструю, наскільки це теж зручна опція у даному виконанні. Сама конструкція цих якраз підставок розроблена таким чином, щоб його, цю конструкцію зробити максимально легкою, але достатньо сильною. З іншого боку, щоб їх легко було складірувати, переносити, і щоб вони у зимовий час, коли не стоять на точку, займали мінімум місця. От ви бачите зараз по десять штук отакі пачечки наших підставок, універсальних, можемо їх навіть назвати, займають неповну машину навіть. Тут у нас сто п'ятдесят якраз є от таких підставок, але займають вони зовсім небагато місця. Це завдяки похилим сторонам якраз оцих опорних лапок. Чому я про це говорю так детально? Насправді, багато з пасічників працюють так само багато, і вони так само виконують за зиму енну кількість робіт. Але велике питання, чи кожен із пасічників зумів розробити певну стратегію розвитку свого господарства, зумів планувати роботи, значить, далекоглядного такого характеру, тобто стратегічного характеру, а потім якісь плани складати більш поточні, а потім їх втілювати через конкретні якісь дуже такі е, дрібні, але цілком зрозумілі і адекватні кроки, які формують виконання певної глобальної стратегії на своїй пасіці. Ми саме таким шляхом ідемо, коли конструюємо будь-що і е, працюємо для того, щоб збільшувати виробництво, облегшувати працю і, відповідно, досягати, ну, хороших виробничих показників і високої рентабельності на своєму господарстві. Це непроста задача насправді, і це не одного року задача створити потужне професійне пасічне господарство. І ми можемо планувати великі показники, потужні так, об'єми, скажімо, виробництва і маток, і пакетів бджіл, і при потребі розширення пасіки до потрібних розмірів, і збір різноманітних продуктів бджільництва, плановий. Так, в залежності, звичайно, від кон'юнктури ринку, ми можемо легко переорієнтовувати свої види діяльності і тим самим завжди працювати рентабельно. Якщо останні два-три роки впав попит на Відповідно, мед в зв'язку із кризою економічною і війною в державі, і ціна на нього формується дуже невисока насправді, то ми зараз зрозуміло, що більше зусиль і уваги виділяємо розведенню бджіл і реалізацію пакетів маток, експорту цих продуктів за межі України. І це якраз той вихід з положення, який, ну, дуже правильний і важливий і на часі станом на зараз для того, щоб все ж таки, ну, банально не збанкрутувати, а розвивати навіть своє господарство. Зараз я вам покажу, як ми зараз спрацювали у плані виготовлення каркасів трансформерів. Окрім тих підставок, які зараз ви бачили, ми виготовили партію сто п'ятдесят штук. Цієї зими ми виготовили якраз елементи для наших трансформерів, підставок трансформерів. І це якраз заготовка вже фактично до цинкування. Готовий е, конструктивний елемент, який потрібен е, вже далі для цинкування. Чим особливий підхід при виготовленні таких конструкцій е, з подальшим цинкуванням? Перш за все тим, що по вимогам е, якраз технології цинкування не можуть бути закриті якісь полості або якісь повністю непроникні для метала, для цинку поверхні. Тобто ми не можемо просто напряму оцей, наприклад, елемент квадрата приварити до квадратної іншої труби. Обов'язково між ними повинна бути щілина не менше три-чотири навіть міліметри. З усіх сторін. Так само внутрішні частини цієї труби повинні мати з двох сторін отакий вихід для цинку. З двох сторін, ви бачите, і там, і там, і там. Всюди ці виходи повинні бути для того, щоб метал, який проникне всередину цієї труби, міг звідти потім витекти. Але залишити на поверхні шар цинку, зрозуміло. Те ж саме стосується цих лап. Так, оці лапи, які відповідно виготовляються для цих же трансформерів, в нижній частині, де опорна ця площина вариться, мають отвори для витікання відповідно цинку. Цинк проникає всередину труби і через відповідні отвори він з нього може з цього отвору витекти. Подібна історія із підставками для нуклеусів. Бачите, оце нуклеуси, які ми теж виготовили цієї зими. Так само є, бачите, тут отвір у трубі, куди може потрапляти цинк всередину труби. І в нижній частині обов'язково є отвір, куди він буде витікати. І таким чином дуже якісно, дуже надійно буде захищений даний виріб, даний метал від ржавіння Це коштує доволі дорого, але якщо порахувати вартість фарби, вартість роботи і обмежений ресурс роботи взагалі будь-якої фарби на металові, тим більше, якщо ми його на поверхні, на вулиці, так би мовити, використовуємо ці речі, то так чи інакше в кінцевому е, шляху цинк більш вигідний і більш економічно доцільний вид обробки металу, ніж якісь інші види захисту. Значить, е, окрім оцих робіт, ми всю зиму фактично планово займаємося самими різними виробничими завданнями. Це і огороження територій, які е, потрібно додатково благоустроювати, про інфраструктурні різні проекти по цим територіям для того, щоб комфортніше і якісніше працювати. Це і розвідка нових точків, це і виготовлення цього року великої партії додаткової нових е, пилковловлювачів донного типу, це і виготовлення кришок дашків е, нашої конструкції, оригінальних дашків, для того, щоб ми могли додатково формування відводків для реалізації або розширення пасіки, використання е, чистопородного матеріалу з облітників і таке інше. І цілий великий ряд і список інших поточних робіт, який я завжди записую собі у свій діловий журнал. І цього року, на відміну від інших навіть зимових періодів, він нараховує майже, майже п'ятдесят пунктів, які потрібно виконати на своєму господарстві. Отак ми і відпочиваємо в зимовий період на пасіці. Бджілки наші знаходяться в зимовому спокої, ми подбали про них наперед, а нам потрібно якісно попрацювати, багато чого зробити, встигнути для того, щоб потім успішно працювати ціле літо. Якщо наше відео було дечим цікаве і корисне, ставте вподобайку, допомагайте нашим Збройним силам, дбайте про те, щоб у них, у наших хлопців, по можливості було все, що їм потрібно. Від цього залежить їх життя, їх настрій і їх впевненість в тому, що там, в глибокому тилу, про них дбають, про них не забули і їх чекають живими до себе додому. Всіх благ, щасти!